Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні я хочу підняти тему, з якою дуже багато зіштовхуюся в особистих консультаціях, це тема АБ'ЮЗУ. Звідки він береться? Звідки береться аб'юз з точки зору е, жертви? Тому що аб'юзивні стосунки, дуже багато людей називають їх кармічними, їх можна чітко пояснити з точки зору енергії, а не тільки психології, як таке взаємне звикання до донорства енергії. Тому дуже кажуть, що тиран та жертва, вони мають такий взаємозв'язок і часто міняються ролями в парі. Саме тому аб'юзивні стосунки, а я скажу, що це стосунки, в яких люди явно нещасливі і переходять через певну біль, чому вони у нас з'явились? Дуже одна із найпопулярніших, скажімо так, причин в тому, звідки взагалі з'явилася модель страждання в сім'ї. Вона йде не тільки від того, що у нас може бути приклад сімейний, може бути просто соціальний, таке виховання суспільством. Крім того, є один важливий момент, який зараз ви зможете застосувати вже зовсім по-інакшому зі своїми дітьми. І це момент, коли ми, батьки, дітей перед сном вкладають спати з казками. І я скажу вам однозначно, що це один із найефективніших способів взагалі програмування особистості. Адже в людини, коли є ефект засинання, такий момент, коли ви ще нібито не міцно спите, але вже втрачаєте таке відчуття реальності. Саме в такий час люди ем, відчувають, коли довго дивляться телевізор і вирубаються в сон. І там в них є такий проміжок часу, коли дуже яскраво, швидко можна пробудитися, але ти відчував, що ти ніби вже у сні. Оцей ефект кожен знає, і цей ефект відчувають діти, які слухають казки. Тому казки – це так звана медитація. І ви тільки вдумайтесь, які казки ви розповідаєте дітям, що це взагалі за інформація, яку ви доносите, яку модель поведінки через персонажів та героїв ви показуєте. Те ж саме стосується мультиків, під які засинають діти, і мультиків, які ми дивимося під час дня. Це теж певне таке зомбування дітей, але я скажу так, ми не уникнемо того, аби через соцмережі та інтернет діти дізнавалися е, про агресію, про якісь ем, жахіття з, з ігор, вони теж це будуть дізнаватися. Так, це є, але це у свідомості відбувається. А от те, що відбувається на кордоні свідомого і безсвідомого, це стан, з яким люди роблять жахливі речі. В цей час можна реально запрограмувати людину, в цей час можна їй передати її підсвідомості блоки, передати моделі поведінки. Тому давайте уважніше будемо до того, що ми розповідаємо на ніч в казках, які казки та мультики ми включаємо на ніч нашим дітям.
Тому що це дуже схоже на гіпнотичний стан, на стан медитації. Я багатьом кажу, що для нас дуже, для багатьох, власне, сон є такий неміцний, він теж може бути медитативний. Я вчу навіть дуже багатьох своїх клієнтів, як запрограмувати свій сон. І, власне, наша така несвідома дія – це читання казок дітям перед сном, є таким певним програмуванням не тільки сну, а й їх реакцій та підсвідомості. І тут мені дуже хотілося б дізнатися, чи вдумувалися ви, і напишіть в коментарях, чи вдумувались ви, які казки ви чули в своєму дитинстві. Адже, наприклад, така казка, як «Попелюшка», здається би, така безобідна казка, яка е, мала би вчити бути трудягою, е, бути хазяйкою, е, але вона навіть дуже схожа зі стратегією терпіти, так? Е, коли ти терпиш гноблення, тому що є певні обставини, з яких ти не можеш вийти. Але ви подивіться, яку модель відносин чоловіка та жінки вчить навіть ця казка на прикладі фіналу, коли шукає принц на наступний день після балу свою обраницю і намагається її знайти просто фанатично. Тобто це людина, яка персонаж, так, він транслює поведінку нав'язливої прив'язаності, те, що і є в основі аб'юзивних відносин. Тобто це людина, яка ні з того, ні з сього є одержимою своєю обраницею, зафокусована до такої степені, що приміняє всі сили для того, аби її завоювати, аби її знайти. Ось так в житті дівчата потім попадають у стосунки, в яких вони вважають, що їх люблять тільки тоді, коли їх добиваються, коли йдуть повз якісь обставини. І здорові відносини, в яких немає перепадів таких качель, і в яких партнер не одержимий е, жінкою, вони вважають, що це вже не норма, що він її не любить. Вони викликають відчуття ревнощі, вони самі живуть в тих емоційних гойдалках. Але найважливіше, що вони доводять, що вони достойні, тобто вони проходять тест випробування. І це все для дорослих підкріплюється голлівудськими фільмами, в яких завжди по сценарію він робить щось не те, він не впевнений в ній, вони розходяться, а потім він все усвідомлює і починає її повертати. Хіба це не подібно на розставання в, в аб'юзивних відносинах, а потім повернення цих тиранів знову до своїх жертв? Хіба це не подібно на взаємозалежні стосунки? І хіба це не кармічні стосунки? Ну, я скажу так, що аб'юзивні стосунки – це не завжди кармічні, але вони можуть бути кармічними, якщо несуть для партнерів болючі уроки заради їх трансформації. І, власне, це відео більше для того, аби ми замотивувалися зрозуміти, що фільми, пісні також, які ми постійно наспівуємо, несуть певний зміст і нас програмують. Але найбільшу увагу зараз варто звернути до того, як ми в найтакий збудливіший, в най Безжалісно відвертий стан, коли людина засипає в легкому сновидінні, в такому гіпнотичному стані, можемо занурювати в певні сценарії наших дітей. Я скажу, що один із хороших виходів в такій ситуації – це все ж таки обговорювати замість якихось казок в персонажах казкових, обговорювати ситуації, які протягом дня ставалися з дитиною або з дорослим, і більше обговорювати реальні історії конкретних ситуацій протягом життя, які зараз дитина може одразу впитати, і переводити це в персонажів. Але е, мамам та, та татам, які виховалися на казках ось цих класиці, так, е, їм дуже важко зараз це усвідомити. Тому тільки прокачені, усвідомлені батьки, які працюють над собою, які розуміють, як це, це взагалі відбувається, вони вже здатні трошки інакше подивитися на цю е, картинку і на цей стан, такий беззахисний стан, коли дитина засинає, і застосувати там найкращі практики. Говорити про любов, говорити про почуття, говорити і питати в дитини, які відчуття за день були, на які події, а які відчуття, що відчувала дитина в момент, коли її образили, в момент, коли навпаки її, їй щось купили чи подарували, всі її пригоди за день переводити в якогось персонажа, наприклад, і складати казки разом. І взагалі розмова про емоції – це най-, найздоровіший відхід до сну. Тому е, в цьому відео мені би найбільше хотілося просто підняти свідомість е, батьків е, щодо казок, які вони розповідають дітям. Тому що ще кілька прикладів, наприклад, «Червона шапочка» – це взагалі просто приклад, коли ну, не знайшлося нікого, е, одинока бабуся відправляє внучку в ліс, знаючи, що там може бути небезпека. Взагалі, я дуже багато вивчала психологічні аспекти, які закладені в кожній казці. Вони, звичайно, там є і з мораллю, але є дуже багато такого, що одразу вказує, що це вже нездорова ситуація. І чому ми в казках маємо розбирати такі нездорові ситуації? Якщо варто було би навпаки через них показувати здорову систему цінностей, здорову опіку, здорове розподілення обов'язків в сім'ї. І тут вона зіштовхується з вовком. Насправді в психоаналізі це виглядає як момент зґвалтування, з яким їй потім приходиться жити. Тобто там в персонажа, звичайно, воно було більше, що вона зіштовхується з вовком, з яким в неї діалог, але це фактично вона з якимось з людиною, яка є насильником та агресором. Але чи показує ця модель взагалі е, Що це ненормально, що це виключення. Фактично казки такого рівня, вони вчать просто виживати в найгірших умовах, зі всім миритися, проходити через найскладніші ситуації, не вибирати для себе легший шлях і якби страждати. Тому ось цей паттерн страждання, він і до стосунків відноситься, до відносин, і взагалі до, до схеми поведінки потім в дорослих людей. Можливо, взагалі навіть із тих найгірших кризових ситуацій, найдраматичніших і списувалися такі сценарії, тому що дивіться, наскільки е, популярним є фільм «Титанік», наприклад, так, там страждання закоханих, які не можуть бути разом. Е, адже не цікаво буде дивитися на пару, в якій вдалося прожити все життя, наприклад, так? І оці спогади бабусі в сучасній версії «Титаніка», яка згадує, як в молодості був її роман, вона не може відпустити цю історію, боже, в неї вже був чоловік, діти, наприклад, а вона все ще живе цією історією, ідеалізованою, яка відбулася там в кілька днів, і більше цю людину вона не знає, вона без ним, може, і не прожила життя, і не вийшла заміж, і не народила б дітей, але вона ідеалізує цього персонажа. Це теж зовсім нездорова історія. Але навіть про що тут говорити? Ми навіть новини негативні а, слухаємо частіше. Саме тому такі тригери емоційні, які працюють в рекламі, в піарі, в маркетингу, завжди зачіпають такі найнижчі вібрації емоцій. Це агресія, відчай, розчарування, біль, це страждання в першу чергу. І це найбільш продаючі емоції. Так давайте хоча б просто це зараз усвідомимо і почнемо фільтрувати, що дивимось ми, що слухаємо ми, що дивляться діти. І окреме, окрема увага до пісень. Значення слова пісень мають е, такий ефект програмування, тому що коли ми в медитацію заходимо, ми через слова, через музику, через е, так звану е, занурення в певний сценарій йдемо в медитацію. Так само через пісні. Пісні, які у нас на репіті, на повторі, ми потім ще їх підспівуємо. Уявіть, який сценарій ми собі закладаємо. І скільки пісень про страждання, а скільки про таку щиру прив'язаність, любов і приємності. Ну, тобто, зараз такий вітер пішов, у мене тут аж штатив почав рухатися. Е, окей, тоді на сьогодні завершимо цю тему. Якщо вона була вам актуальна і відгукнулася, дайте мені реакцію в коментарях. Також ставте лайки, підписуйте своїх друзів теж на україномовний астрологічний контент.